Привіт! Це відео я знімаю вже другий раз. Благополучно, в мене все накрилося, десь до половини. Я зняла була все, потім сіла монтувати, подивилася початок, а моя камера сфокусувалася на якомусь іншому об'єкті, і я вийшла десь там в фоні в розпливчатому. Сьогоднішнє відео про цікаві місця у місті Гамбург. Що цікавого подивитися, куди сходить. Коли ти приїдеш у Гамбург, я рекомендую тобі взяти автобусний тур з екскурсоводом, там можна в навушниках слухати, є англійською. Це буде екскурсія кругом Альстера. Автобусом ти найбільше всього побачиш, оскільки автобус двоповерховий, ти зможеш все дуже класно роздивитися. Оскільки Гамбург місто портове, то, звісно, там пропонують також екскурсії. Я б не рекомендувала їх брати. Ми колись були взяли, як приїжджали мої, мої батьки. Воняло дизелем, я не знаю як. Він не тільки розказував про місто і щось цікаве, а дійсно були якісь дурні його власні примітки, якісь дурні його висновки. Воно тільки дратувало і не давало сконцентруватися на самих краєвидах. А вони у Гамбурзі досить специфічні, оскільки це, як я вже казала, портове місто і дуже багато кранів знаходиться на всій прибережній портовій території. Краще в цьому випадку брати паром. Паром – це громадський транспорт у Гамбурзі, коштує так само, як і автобус, як метро, кілька євро за людину. І можна буде, наприклад, сісти на початку маршруту і доїхати до кінцевої станції, це десь, здається, тридцять чи сорок хвилин. За цей час можна досить непогано роздивитися місто. Також там є кав'ярня, де можна каву купити. Сидиш собі, п'єш каву і дивишся, як кругом гарно. Ще один об'єкт, про який би я хотіла розказати, це ратуша. Вона знаходиться в центральній частині міста, логічно, на Альстері. Біля ратуші взимку проводяться різдвяні базари. В цю ратушу можна зайти, там дуже цікавий хол з красивим оздобленням. З цієї ратуші є вихід у внутрішній дворик, де знаходиться класний фонтан. Рекомендую зайти подивитися. Рекомендую заїхати у Шпайхерштадт. Це старий район міста. Колись це була закрита територія, до речі, до недавнього часу. Це була митниця. Там розвантажувалися купці ще в старі часи. В основному це були Торгівці килимами із Персії. Там навіть і досі дуже багато залишилось магазинчиків таких із перськими коврами. Також і можна побачити вантажівки з перськими номерами, з іранськими. Також Шпайхерштадт славиться своєю смажільнею кави і упаковкою чаю. В Шпайхерштадт є навіть декілька класних кав'ярень, в яких можна скуштувати смачної, свіжезвареної кави зі свіже смажених зерен. І сидиш ти собі у залі і дивишся вниз на канал, по якому ходять човники сюди-сюди. Неймовірно, рекомендую. Так ось, коли ти заходиш в Шпайхерштадт, ти відчуваєш уже каву, ти відчуваєш дух цього району, там старі будівлі такі з кранами на горі, темні цегляні фасади, вулиці із бруківки. Дуже класний район, мій найулюбленіший. Я колись там працювала і я від нього в захваті. Я, можна сказати, спостерігала відносно спочатку, як забудовувався новий район за ним. Там знаходиться музей мініатюри, в основному все сконцентровано на залізній дорогі. Це дуже цікаво піти подивитися. Ну, я думаю, що декілька годин там можна провести. Логотипом міста, сучасного міста Гамбурга стала Ельбська філармонія, яка була відкрита, коли це минулого року? Ні, цього року вона була відкрита. Мабуть, ви знаєте її історію, що вона дуже довго будувалася, дуже дорого коштувала, надзвичайно дорого коштувала. Починали з однієї суми, потім в процесі будівництва постійно-постійно ціна піднімалася, і зараз навіть, я не знаю, чи вже підрахували, яка її фактична ціна, але це такий скандальний об'єкт у місті. Чесно кажучи, я як архітектор, я дуже рада, що таким чином цю будівлю побудували. Я не знаю, чи це навмисно були ці прибрехеньки стосовно ціни, яка постійно росла, але я вважаю, що це, ну, такі об'єкти будуються не кожні, кожні десять років. Це об'єкт епохи. Сходіть, подивіться, там відкрити, відкрита філармонія для відвідувачів, можна піднятися на терасу. Це безкоштовно, було принаймні пару місяців тому. А якщо ви хочете на концерт сходити, то треба квитки зараніше купувати, і вони будуть не зовсім дешеві, і їх майже ніколи немає у продажу. Але краєвиди, які відкриваються з цієї будівлі, просто прекрасні. Ви бачите майже все місто звідти. Ну і, звісно, ці скляні фасади, які також дуже відомі, це теж дуже дивовижно.
Улюбленець місцевих, горожан, містян є також стара церква Міхель. Він такий, ем, ну я не знаю, як це сказати. Я б сказала, що для багатьох, особливо старожилів, це як член сім'ї якийсь. Вони про нього дуже трепетно завжди відзиваються, вони його дуже люблять. Я була в цій церкві, ну, чесно кажучи, <laughs> атмосферу я не відчула, тому для мене це, ну, звичайна церква. Але вона дійсно, вона помпезна, велика, і цю башту, яка піднімається, дзвіниця це, яка піднімається, чи часовня, там годинник ні. Цю вежу видно з будь-якої точки міста. Його куди не глянь, він як прищик якийсь, його звідусіль видно. От після того всього, про що я вам вже розказала, вам захочеться, ви сто процентів втомитеся, сходіть в парк місцевий, він називається Planten und Blomen, там, ну, там краса, там в будь-яку пору року дуже гарно. Купа різних таких куточків, де можна посидіти, відпочити, пікнік навіть зробити. Там є кав'ярні, в які можна зайти. Кав'ярня ти собі купив, можеш піти ж сісти на газоні. Купа фонтанів, купа озерець, купа маленьких таких мініатюрних ділянок, які оздоблені в певних стилях. Наприклад, є мій улюблений, це такий, така зона японської архітектури ландшафтної, там дуже гарно, ну, вражаюче. Цей парк, він довгий. Якщо почати його в першій точці десь там іти і дійти до кінця, вам декілька годин точно знадобиться. Плантен і Бломен можна порівняти як з якоюсь оазою посеред пустелі в цьому місті. Він, він класний. Ну і, звісно, мабуть, всі багато чули про вулицю червоних ліхтарів у місті Гамбурзі, називається Репабан. Там, в принципі, вдень нічого такого не відбувається, вулиця спить, знаходиться теж відносно в центральній частині міста, а ввечері там починається життя до ранку. Я думаю, годин до шести точно, бо колись я о сьомій їхала на роботу через цю вулицю, то там вже все тихо було. Вулиця досить така відома, ну, звісно, повіями. Також там є вулиця, на яку не пускають жінок. Вхід дозволений лише чоловікам. Там знаходяться вітрини із повіями, які себе презентують, і за цими вітринами є кімната, де, в принципі, відбувається сервісне обслуговування. Колись я там, як тільки приїхала в Гамбург, Гюнтерович мене повів показати. Я стояла на світлофорі. Ну, так, кругом секс-шопи, це зрозуміло. Тут біля мене чую якесь дзюрчання, повертаюся, стоїть якийсь мужик, отак оперся об світлофор і дзюрить прямо собі під ноги. Це, будь ласка, Репобан в світлу пору доби. Це було вдень, не знаю, після обіду. Ще на Репобані знаходиться сцена, на якій відбуваються дуже часто концерти, трансляції, наприклад, Євробачення, якісь ще відомі такі державні і недержавні заходи.
Для активного дозвілля можна скористатися орендою човнів, катамарани, якісь там маленькі човники. Є декілька пунктів, в яких це можна зробити, і можна поплавати по каналам міста, подивитися архітектуру і саме місто зсередини, я б сказала, так, наче ви потрапили десь в якусь кровоносну систему і по ній рухаєтесь. Місцями трапляються навіть кав'ярні, з віконечка продається кава, якась там пиво, чай, солодощі, морозиво. З віконечка висовується офіціант і торгує. Про музеї розказувати не буду. Музеї, я думаю, не всім цікаві. Який я б рекомендувала відвідати, це музей, як я вже сказала, мініатюри. Це досить цікаво. Також можна відвідати ще музей шоколаду. Це туди, куди я ніяк не дійду, треба буде з Тарасом сходити. Я думаю, буде цікаво. Я з дитинства мріяла про цей музей, але не знала, що у нас є у Гамбурзі. Я недавно тільки про це дізналася, тому це буде наступна наша подорож, я думаю, така міська. І ще є музей, музей митниці, то в ті можна сходити. Якщо ви полюбляєте бари, то вам тоді треба в Альтону. Це старий історичний район міста, там забудова дуже щільна. Як правило, там проживають або корінні мешканці, які там з дитинства живуть, або молодь, оскільки там досить шумно в вечірній час і в нічний, там знаходиться бар на барові і на барові і на барові. Ти виходиш з свої, свого будинку і ти опиняєшся прямо посеред вулиці. Я колись туди ходила, в мене колега живе в цьому районі, і ми ходили до неї ще з колегами в гості. Потім вийшли після гостів, <laughs> вийшли на вулицю, пішли в бар. Я вам скажу, це прямо як гірлянда з цих барів, ти йдеш від одного до другого. Також у центральному парку знаходиться ще планетарій, туди теж можна сходити, подивитися. Цікава така архітектура в цій будівлі, ну ясно, з великим куполом. До речі, я ж відео одне викладала. Отуди теж можна сходити для різноманітності, але, ну, я б сказала, це не пріоритетна мета подорожі у Гамбурзі. Я надіюсь, моє відео було вам цікавим. Якщо так, ставте мені палець догори, мотивуйте українських ютуберів знімати ще більше відео. І напиши мені, будь ласка, в коментарях, який із тих об'єктів, про які я розповідала, тобі сподобався найбільше, куди б ти хотів сходити. І в найближчому майбутньому я зніму про нього відео. От так. Тепер всі бувайте, ми побачимося в моєму наступному відео. Пока!